Цього тижня в травмпункт обласної дитячої лікарні звернулося понад двісті п'ятдесят дітей. З них сто дітей отримали травми під час зимових розваг, розповіла завідувачка відділення невідкладної медичної допомоги з рентгенівським кабінетом Наталія Дубина.
Це діти, які мають легкі травми, забої, розтягнення. З них шістнадцять госпіталізовані у зв'язку з тим, що потребували більш серйозного стаціонарного лікування. Це зазвичай дві-три доби проводиться оперативне втручання або налагоджується консервативне лікування, тобто лікування, яке не потребує оперативного втручання. Більшість з них це внаслідок катання на санчатах, де мають легкі забої, легкі розтягнення. Велика кількість іде з катка внаслідок таких незначних травматизацій.
Під час знімання травмованих дітей у лікарні не було. На снігових гірках біля центрального парку у Луцьку щодня людно, каже Євгенія Павлік, яка прийшла сюди з семирічним сином Артемом.
В костюмі лижному, а зараз от на льодянках. Льодянки особливо дуже сильно не вибирали. <laughs> Спочатку була бюджетніша, тоненька, зараз така трішки міцніша. Щодо безпеки, ну, треба слідкувати, щоб не наїжджали один на одного, дотримувались якихось дистанцій. Одяг, звісно, має бути для катання міцний, такий, що не промокає, бо <laughs> так то на п'ять хвилин вистачає. Лижні штани, бажано куртка така із тепліших.
На що слід звернути увагу батькам при виборі льодянок, санок та ковзанів, аби мінімізувати травми дітей, розповіла Суспільному телефоном провідна спеціалістка відділу контролю у сфері торгівлі, робіт та послуг управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами Держпродспоживслужби Волині Наталія Кухтей.
Головні вимоги безпеки полягають у використанні міцних, нетоксичних матеріалів, відсутність гострих країв, надійних кріплень та відповідності віковим рекомендаціям. Що стосується санчат, це міцність конструкції. Що стосується льодянки, це пластикові тарілки для катання, виготовлення з нетоксичних пластин, відсутність тріщин і також вікові обмеження. Що стосується ковзанів, повинна бути надійна фіксація стопи.
Як розповіла Наталія Кухтей, при виборі дитячих товарів батьки мають звернути увагу на наявність сертифікату відповідності. При порушенні прав споживача звернутися до продавця усно або письмово. У разі відмови задовільнити вимоги звернутися до Держпродспоживслужби у Волинській області. Наталка Клекоцюк, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.